Сьогодні 9 лютого 2024 року, 7 година 32 хвилини. П'ятниця сьогодні. Продовжуємо робити кожен день ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, не лінуватися. А корумпованим бидлозлочинцям, які мене оточують, які підселюються всі незаконно збудовані новобудови і руйнують не тільки своє життя, а життя тих, хто їх оточує, за допомогою своїх корумпованих зв'язків і награбованих грошей, показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Сьогодні мінус 2 на дворі. Йде лопатий сніжочок приємний після душу ранкового, не холодно, приємно. Зараз будемо підтягуватися. 54.
Краще залишатися людиною, ніж перетворюватися в бидло покидька, яким управляють і керують хитрожопі, хитрозроблені дармоїди, яким дуже сумно жити в цьому світі.